О, зневірилась. Тихо і просто я раптом перестала Богу довірять. В душі моїй ставало темно й пусто, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась, я несла хрест до вічної мети. Але дитяча віра в серці похитнулась. Чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так закралася неждано, в моєму серці своє місце зайняла. Я вірила у хрест, в спасіння мені дане, я вірила у Бога, але віри не йняла. Звідкіль цей гіркий корінь мені взявся? Та майже незначних дрібниць. Коли мій гіркий плач у небо знявся, коли я впала перед Богом ниць. Він промовчав мені у ту хвилину, мій Бог мені не відповів. Гірке мовчання не одну годину, довірся Богу, дух мені велів. Та так не раз, не два. Бувало часто, що я молюся, а мій Бог мовчить. І раптом віри обірвалося намисто, і на устах молитви більше не бринить. Я перестала Господа благати, я перестала щось його просить. Гірка зневіра закувала серце в ґрати. Кому ти молишся? Твій Бог мовчить. Ти недостойна, Бог тебе не чує. Та раптом я побачила Христа, як Він дорогою страждань крокує, як Він висить на дереві хреста. Я раптом стала свідком Його муки, Його молитви в Гефсиманії в саду, як Він до неба зводить свої руки: нехай мине ця чаша. Ні, піду. Невже це Бог Христа не чує? Невже його молитви звук пустий? Він на Голгофі смерть його чатує. О, не покинь мене, Отець благий, о, не покинь. Та небо потемніло, Отець залишив сина на хресті, і серце боляче стискалось і щеміло. Невже Бог не почув слова святі? Ні, я почув, та важко було чути й кидать сина у останній смертний час. Я можу відповіді не дати, але я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває так, що треба промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, ти лиш вір мені, дитя. А я, було, зневірилась. Боже, пробач зневіру і прости за все, і серця іншого промовити не зможу. Я вірю Богу, вірю над усе.